Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги довгоочікуваний комплект гідрооб'ємного керування на трактора ЮМЗ з малою кабіною. Нарешті виготовили рульову колонку і кронштейн. Попередньо було відео про самі кронштейн і колонку, а зараз уже комплект рульового керування. В класичному вигляді даємо важіль центральний, як заводський варіант, кований нашого виробництва. Гідроциліндр 50-й поршень, 25-й шток, 210 хід штоку. Пальці рульові гартовані. Все йде як має бути. Ось, дивіться, в конус заходить. А єдине, тут немає на відео, але в комплекті буде конус під довгий палець, який приварюється, бобишка приварюється до балки, щоб конус правильно працював. Якщо ви його не встановлюєте, у вас палець отак тіліпається, його відламує. А коли в конус вставляється, він правильно працює і витримує те навантаження, яке на нього розраховано. А масляний бак у комплекті даємо квадратний бак, так називаємий. В народі пішло назва квадратний і круглий. Круглі баки йдуть під рукава високого тиску і під хомути. На хомутах, звісно, краще. Чому? Бо більша пропускна можливість самого шланга. У вас більший потік мастила на НШ і краще качає насос. Рукава високого тиску мають переваги в монтажу. Прикрутили, нічого не слинить, все красиво. Але може трошки занижувати потік масла і цим погіршується керування. А до нього йде такий фільтр, можна більший прикручувати, можна менший, вистачає такого стандартного. Кронштейн іде спеціальний під малу кабіну, кути нахила, все вираховано, товщина 14 мм, до нього йде прокладочка, все стає, все супер. Насос-дозатор в комплекті йде сотий. Пропорція працювання дозатора і циліндра: 50-й циліндр, сотий дозатор. Працює супер. До нього штуцери на під'єднання, кільця. На малій кабіні не стоїть у нас насос НШ-10, тому даємо два фланчика, даємо рукава на під'єднання НШ. Ну, прокладочка — це для того, щоб нагадувало вам, що потрібно ще придбати окремо насос. Ну і головне, рульова колонка. Раніше було проблеми, треба думати було, що приладнати в кабіні, щоб закріпити руль, коли викинули механічну колонку. А зараз ось вона готова. Зібрали конструктор Лего, поставили і з задоволенням працюєте на тракторі. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-Дніпр».